Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю, шановні, я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! А і почнімо з благодійності. Я нагадую, що вода Трускавецька проводить благодійну акцію, яка називається «Крок до перемоги». Цим все сказано, шановні. Кожна гривня з кожної пляшки йде на підтримку Збройних сил України. А пам'ятайте, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. І з нами зараз вже на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятих роках. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
А, добро, добрий день.
Добрий день. Я не знаю, чи ви чули це моє вступне слово про дуже цікаву подію із проходом щонайменше трьох суден в українські порти, але я певен, що ви відстежували цю ситуацію. Ось це справді була операція кількох країн, в тому числі країн НАТО, з прориву російської блокади. Причому так достатньо демонстративно, я би сказав.
Ну, я не знаю, я, для мене, в принципі, це було дуже нове, щоб військові застосовували цивільне судно для таких операцій. А, ну, хоча, ну, якісь гарантії безпеки, я думаю, вони надавались. Але, опять же, ну, я не думаю, що це ми маємо розглядати як якась військова операція, як, ну, прорив тої блокади чи щось таке. А дійсно був застосований номер, новий маршрут переходу. Цей маршрут проходив через, переважно через територіальні води прибережних країн Західного Чорномор'я. Це, я так розумію, Болгарія, це Румунія. І ці судна вони пряму, спрямували в, в, в Дунай, в наші порти на Дунаї. І дійсно через те, що, ну, маршрут пролягав через територіальне море, то Росія нічого не робила. Я не впевнений, чи, чи виявили вони, вони їх чи ні. Оці два корабля патрульних, Сергій Котов і Василь Биков, які знаходяться зараз на патрулюванні в південно-західній частині Чорного моря. А от. Але, ну, опять же, це використання нових маршрутів. Я знаю, що зараз Україна, в принципі, офіційно працює над тим, щоб, ну, зробити таке нове, нов, новий шлях життя для зернового коридору. Я думаю, що використання територіальних вод наших сусідніх країн було б, ну, це був би варіант. Але, опять же, оскільки вони є країнами НАТО, то будь-які челенджі, такі виклики ну, скажімо, можливі, вони мають узгоджуватися з партнерами по альянсу. Я думаю, що цей процес зараз триває. От. Ну, відверто кажучи, я би не дуже афішував оцей прохід, тому що, ну, опять же, росіяни, вони ж, как би, теж вони враховують всі ці позиції і, в принципі, я би не виключав, що, можливо, таке якісь приховані акції, ну, скажімо, якийсь саботаж, ну, в вигляді, наприклад, мінної зброї. От. І тому що, ну, та, та глибина у прибережній зоні якраз, вона дозволяє його використовувати. І, ну, і, і є там певна, скажімо, не то що логіка, а певна зацікавленість з їх боку цьому процесу перешкоджати. Це сто відсотків.
А, так, а, водночас росіяни ж не могли а, не зафіксувати, що ось ці судна, вони а, супроводжуються з повітря силами, в тому числі і країн НАТО. Правда, це ж теж певний сигнал.
Ну, розумієте, ну, <laughs> ну ми кажемо, що вони супроводять. Ну, ну, дійсно, там над цими суднами літали е, е, літаки і, і оці безпілотники країн НАТО. Ну, я так, ну, я би не назвав це супроводження. Я думаю, що, ну, вони здійснювали моніторинг, звичайно, для того, щоб фіксувати можливі факти, там якісь там застосування сил е, е, Російської Федерації. Таке відбувається, до речі, таке відбувалося і раніше, до речі, коли функціонував той зерновий коридор. І, е, і літаки НАТО, і безпілотники, вони регулярно літали, літають от в цій, в цій, в цієї зоні е, Чорного моря. Зараз я думаю, що е, ну, я не думаю, що вони керували, що навіть є така технічна можливість, щоб вони керували чи якось здійснювали функції там якогось наведення з цих от літальних апаратів. Я думаю, вони здійснювали моніторинг, вони бачили ці судна і для того, щоб, ну, скажімо, бачити об'єктивну картину того, що а, проходить, вони там знаходились. От, я би не сказав, що вони супроводжували, от, здійснювали які, якісь там, ну, супроводження.
Моніторинг. Моніторинг теж непогане визначення, непогане слово, моніторинг. А скажіть, будь ласка, а ось це сканування а, певної частини акваторії Чорного моря країнами НАТО, воно може виявити будь-які дії Росії із, а, скажімо так, а, спроби замінувати а, морські коридори?
Ну, Можуть так, але це складно, тому що, ну, можливо зробити мінування, а, мінування з підводного положення. А, от, ну, сучасні засоби це дозволяють зробити. Підводний човен, він може поставити а, міни, в принципі, в підводному положенні. І, ну, тоді візуально це ніяк не виявиш. Єдине, що, ну, також є сучасні літаки, які можуть виявляти підводні човни, а, ну, скажімо, в підводному положенні також. Я думаю, ну, це також робиться. От, ну, ми проводили навчання Сібріз дві тисячі сімнадцять, колись там, коли я там ще служив, і ми тоді, ну, скажімо, в, в плані безпеки застосовували такі літаки для мети відстеження підводних човнів Російської Федерації, щоб там запобігти будь-яким провокаціям, і виявили аж три таких підводних човна в районі проведення навчання в підводному положенні.
А скажіть, ось такі спроби будуть означати, ну, замінувати з підводного положення, будуть означати, що російські підводні човни мають е, зайти чи наблизитись до територіальних вод країн НАТО?
Ну, наблизитися це нічого не означає, вони, як би, ну, теоретично можуть це зробити. Заходження в терводи – це зовсім інша справа, але, ну, навіть наближення – це, опять же, це, скажімо, така інформація для роздуму, тому що можливо застосування, ну, таких носіїв, які можуть поставити міни дистанційно, в общем-то. Ну, ну, це в будь-якому випадку наближення російських підводних човнів до тервод е, країн НАТО, от, за, за, західного узбережжя, це, це для них такий виклик. От, я думаю, що це відслідковується. Можливо, можливо, до речі, оці літаки якраз, ну, по крайній мірі, літак, можливо, він цим і займався. От, тому що, ну, в принципі, в центральній частині Чорного моря для того, щоб проводити приховані такі дії проти суден, ну, от, підводний човен – це, можливо, найбільш такий, ну, для них зараз це, ну, зручний, зручна платформа це робити.
А, і, а ви думаєте, що росіяни можуть наважитися зайти підводним човном в територіальні води країн НАТО? Вони спробували колись це зробити з повітряним простором, і тоді турки збили а, російський Су двадцять чотири, недовго думаючи. Ну, тобто вони застосували всі заходи попередження, а потім збили. Ви думаєте, що росіяни можуть наважитися зайти в, тери- в територіальні води країн НАТО?
Ну, в територіальні води Туреччини, вони мабуть, не будуть заходити. А ну, далі я ну, не готовий точно сказати. Хоча я думаю, ну, я думаю, вони будуть цього запобігати, але, ну, можливо, зробити провокацію навіть не заходячи в територіальні води.
Пане Андрію, от спробуємо цю ситуацію розкласти з точки зору не політиків. Ну, ось, це, це дуже такі обережні інтонації, і, і я це розумію. Це політичний підхід. От те, про що ми зараз говоримо, це політичний підхід, ну, як би не було ескалації, от будь-якими шляхами. Тепер ви, як військова людина, а, спробуємо уявити собі логіку військових країн НАТО, так? А, які проводять навчання для того, щоб відпрацювати всі можливі дії. І тут замість навчань насправді виникає реальна ситуація, коли у них розв'язані руки, вони можуть діяти, вони можуть моніторити, вони можуть виявляти справжні а, російські підводні човни, а не там фальші якісь мішені. Тобто, от з точки зору військових, як на мене, має бути цілковитий ентузіазм в стилі, ну ось нарешті а, цікава і нормальна робота для нас, військових. Нас цьому все життя вчили. А такий ентузіазм а, а, сприятиме тому, щоб росіяни не нахабніли, та, щоб от, оця історія, а вони можуть поставити міни у нас під носом, ледве не в наших територіальних водах, щоб це було абсолютно виключена справа, щоб а, російський, російський військово-морський флот чітко розумів, що він має справу а, з флотами країн Північно-Атлантичного альянсу.
Ні, ну, звичайно, все залежить від того, які платформи будуть представлені. Якщо туди зайде один есмінець типу Арлі Берк, то, звичайно, і встане в позицію і скаже, ну, якимось чином, скажімо, політично буде санкція, політичний мандат, і він скаже, що, ну, все, що перетинає а, та, таку, та, та, такий меридіан, ми будемо знищувати. Будемо вважати, там, я не знаю, небезпечною ціллю, для, а, яка там наблизиться там, на якусь відстань. Звичайно, вони не підуть, тому що вони розуміють спроможності цього корабля. До речі, коли до, до початку війни, може, можливо, ви пам'ятаєте, то для них було дуже сенситивно, коли такий корабль заходив в Чорне море, там, тому що, ну, його спроможність навіть одного есмінця, вони перевищують спроможності всього надводного флоту, Чорноморського флоту, навіть з крейсером Москвою тоді. От. Ну, ну, таких спроможностей, на жаль, зараз в Чорному морі у НАТО немає. От, ну, є можливості країнам НАТО, нашим сусідям, допомогти нам в вирішенні цієї, ну, цієї проблеми зернової угоди. Наскільки, ну, мені відомо, вони хочуть це зробити. Але, опять же, ну, тут как би без політичних консультацій це, ну, ніяк не обійдеться, тому що, ну, розумієте, це такий клуб, значить, колективної безпеки. І тут, якщо країна, ну, как би, ну, приймає рішення безпекове, то, ну, це рішення, воно має бути погоджено з іншими країнами, тому що у разі кризи, ну, прийдеться вирішувати всім. І, в принципі, ну, це от, ну, через це, якщо пам'ятаєте, є от в цьому, ну, скажімо, плану по набуттю членства, чи як там кажуть, ну, от у нас це національний річний план, там от є якась позиція політична. Політика, вона має бути виважена, прогнозована, гарантована і так далі.
Я не відкидаю, пане Андрію, я не відкидаю політичну складову. Більше того, ми ж з вами зараз не говоримо про зіткнення флотів країн НАТО з Чорноморським флотом. Ми говоримо про те, що військові країн НАТО чітко виконують свій існуючий регламент, відстежують все, що відбувається. От навіть, знаєте, судячи із публікацій в західній пресі, я зрозумів, що це важлива обставина, що а, ті ж самі безпілотники чи там еф шістнадцять на аеродромах Румунії а, і інші засоби, та, вони якби відстежували те, що відбувається в акваторії. Ну, тобто робили все, що а, залежить від військових. Тому мені здається, от коли починається а, складатися політичний пазл з військовим, ну, військовим, військові мають робити свою справу. Це, як пам'ятаєте, в Криму нам розповідали, а ми чекаємо сигнал з Києва, наказ з Києва. Люди, які служили, вони розуміли, що це фікція. Коли на твою військову частину нападають, тобі ніякого наказу з Києва не потрібно, ти маєш виконувати статут а, Збройних сил, Збройних сил України, де про, чітко прописано регламент, що має робити. От з огляду на те, що військові мають робити свою справу, а це може посприяти тому, щоб все ж таки у росіян були відвойовані ось таким мирним шляхом. Я не кажу про зіткнення, а мирним шляхом а, транспортні коридори, які Росія не має права перекривати.
Ну, це може бути зроблено тільки, ну, я думаю, в тому, в тому, в тому випадку, як, якщо сила, яка гарантує безпеку, буде переважати російську силу а, технологічно або, або за чисельністю. Якщо буде так, такий варіант, то так, це можливо, тому що вони, ну, не наважаться а, щось робити. Ну, приклад, наприклад, такий, що ми отримали берегові ракетні системи, Зараз вони знають про те, що у нас є ракети на, на півдні України, і вони, ну, вже в тридцяти кілометрах не ходять від нашого узбережжя і не розстрілюють а, те ж, ті ж самі наші порти. Вони могли замість того, щоб стріляти ракетами, які коштують, коштують мільйони доларів, підходити і просто розстрілювати артилерії корабельної, як вони робили це а, в, в березні минулого року. От. Якщо, опять, якщо буде реальна сила, то вони це зроблять. А, ну, а вони, вони не будуть туди лізти. Але зараз, на жаль, такого немає, тому вони от цю силу, вони, так, ну, скажімо, поступово, так, такий гібридна навала військова, вони поступово її збільшують, демонструють для, для впливу під час оцих торгів стосовно оцієї зернової угоди, які продовжуються, опять же, щоб собі якимось чином от, отримати оті от, е, е, вимоги, реалізувати, які вони досить давно вже поставили там і по зняттю частини економічних санкцій, можливо, щось там ще. От, вони оце, і, ну, і паралельно, що вони роблять, вони по, послаблюють Україну шляхом оцих ударів для того, щоб, ну, скажімо, у разі поновлення дії зернової угоди ми просто не могли б працювати так, як раніше, коли там у нас максимально ми поставляли по шість мільйонів оцих зернових на місяць.
Пане Андрію, пане Андрію, у нас менш, ну, у нас хвилинка зараз в ефірі. А я не знаю, чи взагалі варто зважати на те, що говорить ворог. Ну, я зараз скажу про російське міністерство вбивств, ну, оборони вони його називають, так, заявили, що Україна атакувала морськими дронами патрульні кораблі Чорноморського флоту, які були за триста сорок кілометрів на південний захід від Севастополя. Дуже коротко скажіть, чи варто взагалі зважати на повідомлення з російського міністерства вбивств, так? І друге, а наскільки це впливає на політику росіян, от в контексті того, про що ви зараз сказали, що вони вже давно артилерійськими системами не мають можливості обстрілювати український берег?
Ну, я скажу, що е, в жодному повідомленні Російської Федерації не було повністю правди, це от, ну, просто сто відсотків. Але частина якогось факту там, вона, ну, дійсно мала місце. Це було, от, якщо пам'ятаєте, з цими е, розвідувальними кораблями. От, я думаю, можливо, щось було і зараз. От, цього ранку. Е, от, можу сказати, що ну, якщо це були от, ну, дрони, ті, які нам показував сі ен ен, дійсно це потужні такі а, вже прилади. Якщо такий дрон влучив в такий корабль, як Василь Биков, то Василь Биков буде знищено. А, тому що, ну, та вибухівка, яка там є, триста кілограм, вона, а, ну, і фугасне, фугасний вплив знищить цей корабль. Також Вірогідно, буде знищений фрегат оцієї адміральської серії, якщо це буде влучання. Але росіяни також, вони, ну, розумієте, вони вивчають цей досвід, і зараз вони і підтримують бойову готовність своїх розрахунків, там, от, які здійснюють протидиверсійний захист. Хоча там, ну, технічно вони не дуже підготовлені до цього, вони більше е, використовують людський фактор, поки там якось у них це коли виходить, коли ні, коли влучає той дрон, як ми бачили, Кримський міст. Ну, то, то
Андрій, я, я, дякую. Знаєте, як кажуть на цій оптимістичній ноті, це я про те, що Василь Биков буде потоплено, коли в нього влучить а, такого роду дрон. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в дві тисячі четвертому — двадцятих роках, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Андрію.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.